Привіт! Проект на зв'язку System GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше ознайомитися з усіма показниками даної компанії. Порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Aveanna Healthcare Holdings Inc., тикер AVAH. Цей огляд базується на інформації станом на 8 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Aveanna Healthcare належить до підкатегорії Care, у порівнянні беруть участь 22 компанії. Перегляньте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – 1,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,7 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку взагалі. Ми бачимо, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки компанії 1,5 бали Aveanna Healthcare. Порівняння руху курсу акцій компанії Aveanna Healthcare і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Aveanna Healthcare Holdings Inc. показали зміну на 77,6 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 19,8 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Aveanna Healthcare Holdings Inc. становить 1,13 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 122 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,1 млрд дол. З книжковою капіталізацією підкатегорії 59 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка Aveanna Healthcare Holdings Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,929 ВІЦ. Балансова вартість становить 0,166%. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал.
У досліджуваної організації немає боргів. Рейтинг фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 209,9. Із середнім показником у підкатегорії 18,8. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 5 мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 43 мільйони доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,5. Середній по підкатегорії 0,5. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 2040 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 3920 мільйонів доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 1 бал. Маржинальність становить 0,3% із середнім показником у підкатегорії 2,7%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 7,651%. Це на 724% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 34 тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії 279 тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника 0,2 тисячі доларів. Середнє за підкатегорією – 14,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Виручка організації на одного працівника становить 62 тисячі доларів. Підкатегорія – 541 тисяча доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – 0 балів.
Коротка позиція акцій становить 5,4% порівняно із середнім показником для підкатегорії 2,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 77% для компанії Aveanna Healthcare. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 45%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 5,82 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 5,76 долара. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Aveanna Healthcare Holdings Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною 5,81 долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно низьку оцінку та цінову тенденцію. Організація оцінювалася з використанням підходу оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 2,77. Стоп-лосс встановлено на рівні 8,85. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі ордер закривається автоматично за результатами торгів 7 вересня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер PTLO є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за останньою ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.